Це в нас рафштора, назва цієї моделі Z дев'яносто. Вона зроблена у цьому випадку з автоматикою, та управляється вона ось з такого пульта. Автоматика Somfy Франція. Ви нажимаєте на кнопку і ламелі підіймаються. Ви можете їх зупинити, коли вам потрібно. Також на пульті ось така регулювання ламелі йде. Тобто ви можете змінювати кут нахилу ламелей, котрий вам потрібен. Якщо порівнювати C вісімдесят модель та Z дев'яносто, то Z дев'яносто це вже посилена модель, тому що йде, тут йдуть ламелі буквою Z, вони вже прорезинені. Тобто, коли буде вітер, ламелі менш будуть, ну, тарахтіти. Вона теж зроблена з направляючими і у касеті, в котру ховаються ці ламелі. Все. Ось так вона заховалась.